Доброго ранку, брати і сестри. Сьогодні я буду проповідувати і буду проповідувати на дуже серйозну тему. Тема «Суворість Бога і наші наслідки за наші гріхи». Наслідки за наші гріхи. Ми знов-таки подивимось на Ісуса Христа і на Його многогранність. Ми знову будемо дивитись на вірш Матвія, 11 розділ, 28 вірш. І я сподіваюся, він сьогодні зазвучить по-новому для нас. Вірш звучить так. «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Зверніть увагу на перші три слова. Воно звучить «прийдіть до мене». Чому Ісус так сказав? І як Він це сказав? Звісно, Він міг сказати дуже лагідно, дуже ніжно, так, як сюсюкаючись з дітьми, сказавши «прийдіть до мене, будь ласочка, я вас заспокою». Але ми маємо знати і маємо пам'ятати, хто такий Бог, хто є Ісус Христос. Він створив землю, Він створив Всесвіт, Він створив кожного з нас. Він є Бог справедливий і Він є Бог суровий. І такий Бог міг сказати дуже твердо. Він міг сказати «прийдіть до мене». Він, який знає повноту нашого життя, який знає кожного з нас, знає кожну нашу думку в серці, знає кожен наш поступок. Він розуміє, що в кожного з нас є проблема. І ця проблема, за якою Він нас кличе, вона кличеться гріх. Гріх, який не дає нам спокою, який є головною нашою проблемою. І коли ми грішимо, ми відвертаємось від Бога і йдемо своїм шляхом. Уявіть собі, що Бог ваш друг. І ви дружите, і Він для вас хоче найкращого. І Він завжди піклується про вас і робить все добро, яке може для вас. І ось в один момент ви кажете, все, дякую, дякую, що ти мені допоміг, але я піду своїм шляхом. Отак виглядає гріх, коли ми відвертаємось від Бога, незважаючи на все те, що Він робить для нас, і йдемо своїм шляхом. Дуже багато гріхів знає людство, дуже багато гріхів робить людство. Людина наповнена гріхом від народження. І ці гріхи і їх наслідки пожинаємо ми і пожинають наші діти. Зрада між чоловіком і жінкою. Вона псує стосунки не тільки між двома партнерами, між чоловіком і жінкою, але це шрамами відгукується на їхніх дітях. Подивіться, скільки проблем за цього зараз. Заздрість, брехня, насильство, гордість, лінощі, зажерливість і багато чого іншого руйнують життя людей і несуть плачевні наслідки. Зараз ми з вами бачимо, як грішна людина, у якої помрачено розум, лізе на нашу землю, бажаючи вбивати, грабити, насилувати, бажаючи захопити нашу землю, наші дома і нашу свободу. Наслідок гріха, який ми бачимо, він повністю руйнує відносини між людьми. І це лише верхівка айсбергу. Це те, що ми бачимо. Але що насправді викликають наші гріхи? Вони не просто роблять наше життя важким. Вони створюють бар'єр між нами та Богом. Ми бачимо, в Едемському саду це почалось. Гріх створив бар'єр між людиною і Богом і побудував і створив розрив. Після цього гріхопадіння, яке сталося, повністю були зіпсовані відносини між людиною та Богом. Але ми маємо пам'ятати, що Бог не є лише суворим. Бог є ще милосердним Спасителем, який прийшов на землю в образі Ісуса Христа і завдяки якому ми маємо надію. Так, Бог є і справедливим суддєю. І ми знаємо, що цей суддя, він буде судити дуже справедливо. Ми знаємо про те, що Біблія каже, що наслідок за гріх є смерть. І це не тільки фізична смерть, яку кожен із нас наслідує. Це і духовна смерть. Це повне, вічне, навіки вічне відділення від Бога, від Творця. Буде страшний суд. Віруючі знають про це. Буде страшний суд, на якому справедливий суддя покарає грішників, до яких звертався і які не відгукнулись до нього. Ми знаємо, що на страшний суд віруючі не приходить, Христос проводить їх мимо. Але грішник, який не повірив в Бога при житті, він буде осуджений на цьому страшному суді на вічні муки.
Ад описується в Біблії як місце вічної кари та відділення від Бога. Вічні муки в аду описуються як справедлива відплата за гріхи та відкидання Божої милості і спасіння, за відкидання Божої милості і спасіння, яке Він пропонував в Ісусі Христі. Наш Бог абсолютно святий і справедливий, і Він не може ігнорувати гріх. Його святість, вона вимагає справедливого розгляду за гріх. І за це має бути відповідна кара. Проте ми маємо пам'ятати, що наш Бог, Він також є абсолютно милосердним. І Він забезпечив шлях до спасіння через жертву Ісуса Христа на кресті. Він помер для цього світу, за весь світ. І щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Бог завжди готовий вибачити. Бог каже в цьому вірші, який ми читали, прийдіть до мене, прийдіть до мене. Я бажаю, щоб ви до мене прийшли. І не важливо, що ви накоїли. Не важливо, що ви зробили, я допоможу. Є між нами бар'єр, але я Бог, і я чекаю на вас. Я хочу, щоб ваші серця звертались до мене. Прийдіть до мене. Це не просто запрошення, це виклик. Виклик подивитись на своє життя, на свої гріхи, на бар'єри, які є між нами і Богом. Признати, що це гріх і що це те, що руйнує наші відносини. Признати те, що лише Ісус Христос може допомогти мені в цьому. І тільки Ісус Христос може дати мені прощення і спокій для душі. Прийти до Христа означає також стати перед обличчям святого і праведного Бога і визнати: да, Господи, я розумію, що Ти караєш за гріх, і Ти робиш це справедливо. І Ти будеш судити гріх. Якщо говорити простими словами, то суворість Бога, вона схожа на відносини батьків і дітей. Ви знаєте, як коли народжується дитинка, і її батьки кажуть, це не роби, а це роби, будь слухняним. І коли дитина не слухняна, батько чи матір, які люблять свою дитину, вони мають її навчити, іноді навіть покарати. Задля чого? Задля того, щоб дитина в майбутньому мала життя, і життя без проблем.
Так само і Бог, Він реагує на наші гріхи. Він любить нас безмежно, але коли ми робимо гріх, це не може йому подобатись. Його суворість, вона не про те, щоб покарати нас заради кари. Його суворість задля того, що Він хоче, щоб ми були перед Ним безгрішними. В Едемському саду Бог створив Адама і створив йому жінку, Єву. Він дав їм, побудував прекрасне місце, Едемський сад, в якому було все. Все було задля того, щоб вони мали таке безпечне і безтурботне життя, щасливе життя. Але єдине, що Бог попросив їх не робити, Він наказав їм не робити. Він їх наказав не їсти з дерева пізнання добра і зла. Однак Адам і Єва, вони не послухались Божого завіту, не послухались наказу і з'їли цей плід. Це був перший акт непослухи Богу. І цей вчинок вперше створив Божий гнів. Але це був Божий справедливий гнів, тому що перед цим він попереджав, що це не треба робити, бо за це буде покарання, за це буде смерть. І вони мали послухатись, але цього не зробили. І далі гнів Бога проявляється не тільки у вигнанні їх з Едемського саду, а далі будуть і наслідки, їх, які не тільки вони мали нести, а ще мали нести їхнє насліддя. Вони так само, як і всі тепер, мали отримати біль, страждання, смертність, труднощі життя. Це все із-за непослухи Богові. Богові не було приємно карати Адама і Єву, бо він їх дуже любив, але як справедливий та люблячий батько він мав це зробити. Він мусив встановити наслідки їхнього вибору, щоб навчити і їх, і далі і нас з вами, що наслідки за гріх є. У Біблії є два моменти, які звучать по-різному, на перший погляд, але насправді вони несуть подібне послання. Перше ми з вами сьогодні читали, це коли Ісус каже у Євангелії від Матвія, Він каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». А другий – це момент в Едемському саду, коли після гріхопадіння Бог звертається до Адама. Буття, 3 розділ, 9 вірш.
Та Господь Бог покликав Адама і запитав: «Адаме, де ти?» Уявіть собі, Бог кличе Адама. Коли Ісус звертається і каже: «Прийдіть до мене», чи знає Він, до кого Він звертається? Він звертається до грішників, які мають бар'єр між ним і собою. Він звертається до людей, які обтяжені гріхами, які мають проблеми, які не знають, що робити, які думають, що в них в серці так багато всього накопилось, що вони вже не можуть йти до Бога. Так само ми бачимо і Адам. Він заховався. Чи знав Бог, де Адам? Звісно, знав. Але це ми бачимо на це як прояв великої милості зі сторони Бога, підтримувати зв'язок з людиною, навіть коли розуміючи, що вона грішна. Звертаючись до Адама, Бог не зважає на гріх, Він хоче з ним спілкуватись. Він розуміє, що він зігрішив. Ми бачимо Адама, який заховався. Адам і Єва вже розуміють, що щось сталося не так. Між ними і Богом вже є розрив відносин. Між ними вже є якась прірва. Вони не розуміють, що сталося. Але Бог, Він перший підходить і каже: «Адаме, де ти?» Обидва ці випадки, як Ісус гукає нас, так і як і Бог гукає Адама, вони відображають однакову сторону серця Бога, яке прагне, щоб ми були з Ним. Боже серце говорить про те, що незалежно від наших помилок, незалежно від наших провин, Бог готовий і Він хоче. Він хоче простягнути нам руку допомоги, запрошуючи нас повернутися до Його обіймів. Єдине місце, де ми можемо знайти спокій і прощення, це Його обійми. Далі в Едемському саду історія має продовження. І це продовження таке знакове, дуже, дуже потужне. Воно показує глибину Божого милосердя і глибину відносин до людей.
Після того, як Адам і Єва з'їли заборонений плід, вони усвідомили свою наготу, стали голими. Вони це зрозуміли. І знаєте, що вони зробили? Вони прикрились фіговим лісточком, такий невеличкий, 20 сантиметрів розміром. І вони їм прикрились. І коли Бог звернувся до Адама, той сказав: я сховався, бо я нагий. Адам відчував сором через свою наготу. Це була його проблема. Але Бог знав більшу проблему Адама. Те, що він не послухався, те, що він не просто нагий, він грішний тепер перед Богом. Гріх приніс не тільки фізичне відкриття їхньої наготи, але і духовне усвідомлення відокремленості від Бога. Між ними вже щось сталося не так. До цього вони спілкувались, до цього в них були батьківсько-дитинські відносини, але тепер щось сталося не так. І в цей момент Бог не відвертається від них, не покидає їх і за їхнього сорому, але Він знає їхню потребу. І Він проявляє милосердя. І це милосердя заключається в тому, що Він забезпечує Адама і Єва одягом, але вже не таким листочком. Він дає їм кожаний одяг. В Бутті, 3 розділі, 21 вірш, кажеться, що Адамові та його жінці Господь Бог зробив одяг зі шкур і зодягнув їх. Цей акт є символом Божого захисту, Божого піклування над людиною, яка наповнена гріхом. Уявіть собі, Бог піклується про грішника. І ця заміна одягу, вона має дуже глибоке значення. Це не просто заміна фігового листя на кожаний одяг. Ні. Бог показує, що лише Він один може дати справжнє покриття. Лише Він один може дати прощення, лише Він один може дати захист. Все, що може зробити людина, це прикритися листям. Все, що може зробити людина, це такі попитки, щоб щось змінити в своєму житті. Але в неї нічого не вийде. Нічого не вийде, поки ми не зрозуміємо, що єдиний, хто може нам допомогти, це Бог.
І тут в Едемському саду Бог робить їм кожаний одяг. Але щоб зробити цей кожаний одяг, Бог мав десь взяти цю кожу, і він приносить в жертву тварину. І це перша фізична жертва, яка згадана у Святому Письмі. І її зробив Бог задля того, щоб покрити наслідки гріху. Адам і Єва згрішили, але Бог несе наслідки за нас. Він робить жертву задля того, щоб покрити цей гріх. І цей акт, він символізує, що покриття гріха, воно потребує жертви. І це підготовка до основної ідеї, що для викуплення гріха людства також потрібна жертва. І кінцеве викуплення, наше з вами викуплення, здійснюється лише через жертву Ісуса Христа на хресті. Жертва Ісуса Христа в Новому Завіті є викупленням за гріхи всього людства. Кожного, хто повірить в Нього, Він взяв на себе це покарання, яке ми заслуговували. І своєю смертю на хресті Він відкриває нам шлях до примирення з Богом. Якщо ми подивимося ще на Едемський сад, ми будемо розуміти, що Бог завжди шукав, завжди шукав шляхи задля того, щоб мати відносини з людьми. І навіть коли вони зігрішили, і навіть коли вони відвернулись від Нього, але Бог хотів мати з людьми відносини, бо Він їх любив. Він готовий покрити нашу наготу, Він готовий покрити наш сором, наш гріх, але це вимагало жертви. Жертва Ісуса Христа на хресті є кульмінацією цього Божого плану. Він відкриває нам, кожному з нас, шлях до відносин з Богом. Він хоче, щоб кожен із нас дивився на хрест і розумів, що за моє життя, за мої відносини з Ним Бог приніс жертву. Ця жертва Ісус Христос. Ми можемо іноді забувати, що людина не перестає грішити. І це наша головна проблема. Але Павло в Новому Завіті, він описує і показує, що проблема гріха, вона ніде не ділась. Едемський сад, він був більше 5000 років тому. Але чи змінилось щось? Ні. Ми бачимо в Галатам, послання Галатам Павло пише: Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, пияцтво, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Ми бачимо в цих віршах, що є гріхи, які є явні, які людина коїть, і це видно. Але так само Бог звертає нашу увагу на те, що є в нашому серці. Є в нас проблеми, є в нас бар'єри, є те, що заважає нам прийти до Господа, є те, що нам постійно будує стіну, кажучи, що ти грішник, ти не можеш прийти до Бога. В такому стані люди не приходять до Бога. Тобі потрібно самому це якось скинути, звільнитись від цього. Але Ісус Христос каже: ні, прийдіть до мене, прийдіть до мене, бо я єдиний, хто може вас від цього звільнити. Прийдіть до мене, і я вам допоможу скинути цей тягар. Так само в Едемському саду ми бачимо, що в Адама сталася проблема, і Бог перший, Він каже Адамові: Адаме, де ти? Я розумію, що в тебе є проблема, але я єдиний, хто може тобі допомогти. Ісус нас не відштовхує за наші гріхи. Навпаки, Він готовий пробачити, Він готовий прийняти нас в свої обійми. Він готовий допомогти нам перемогти наші спокуси, наші проблеми. Бар'єр наш, який стоїть між ним і нами, Він може його зруйнувати, і Він нас приводить до Христа. Наші роздуми про хрест, вони мають бути постійними, бо це єдиний шлях, це єдиний міст до Бога. Наші гріхи, вони без сумніву, вони викликають суворість Божу. І його реакція на гріх, вона має бути. Бог покарає за гріх, і це серйозно, і це правильно. Бог є абсолютно святим і справедливим. Проте ми бачимо, що це не кінець історії. Божа реакція на гріх, вона відкриває шлях Його же милосердя. І це милосердя доступно кожному з нас. Доступно кожному, хто звернеться до Бога з каяттям в своїх гріхах, з розумінням, що він перед Богом створив провину.
І це покаяння має бути не просто формальним актом. Ми маємо переосмислити своє життя, зрозуміти, що ми грішник, віддалений від Бога. І це проблема. До кожного з нас є виклик. Як ми думаємо про Господа? Як ми думаємо про Ісуса Христа? Коли ми можемо до Нього приходити? І як ми можемо до Нього приходити? Це дуже важливо, хто вважає себе віруючим і хто вважає себе невіруючим. Ми маємо розуміти, хто ми, а хто Бог. Він закликає нас відкрито визнати наші гріхи, щиро покаятись в них і прийняти Його прощення та спасіння. Лише в цьому процесі, в цьому визнанні ми можемо знайти справжній спокій для нашої душі. Нашої душі, яка за наші роки, скільки вона всього випробувала. І лише єдиний Христос, милостивий і люблячий Бог, може заспокоїти нас. І це не просто обіцянка кращого життя на землі, тут на землі. Бог обіцяє вічність, Бог обіцяє вічну присутність, Бог обіцяє відносини з Ним. Бог обіцяє своє царство, в якому не буде болю, страху, хвороби. І найголовніше, в ньому не буде гріха. В ньому буде лише Ісус Христос, справедливий і вірний, який гукає до себе, який каже: «Прийдіть до мене». Давайте думати ще, ще і ще над цим висловом «Прийдіть до мене». Прийміть запрошення Ісуса Христа. Відкрийте своє серце для Його милосердя і для Його любові. Нехай наша віра в Ісуса Христа та наше щире покаяння, вони стануть основою для нового життя, для зміненого життя, яке буде наповнено надією, радістю, миром. Нехай наші думки, вони завжди будуть лише акцентуючи на ньому, на Христі. Дуже важливо це в будь-якому стані нашого життя. Коли ми живі, здорові, коли ми хворіємо, коли ми відчуваємо проблеми якісь. Зараз багато людей гине на фронті, ми відчуваємо сум, боль, але ми знаємо, що ми можемо прийти до нашого Господа, попросити, щоб Він нам допоміг. Адже Він сам сказав: «Прийдіть до мене». Він не відкине, Він любить, Він готовий прийняти в свої обійми. Він хоче, щоб ти і я був із Ним. Він хоче проявити своє милосердя і свою любов.
Він хоче, щоб для нього ти був сином, а для тебе він був батьком. Тож давайте в наших серцях завжди славити Його, славити і дякувати за те, що Він зробив, славити і дякувати за те, що Він, незважаючи на те, що ми грішні люди, Він завжди хоче піклуватися і допомагати нам. Давайте помолимось. Дякуємо Тобі, Господь, за Твоє добре серце. Дякуємо, що навіть в Твоїй справедливості і суворості ми бачимо Твою милість, милосердя і любов. Ми просимо, Господи, щоб Тебе завжди в нашому житті було багато. Ми просимо, Господи, щоб ми завжди думали про те, який Ти величний і славний. Ми просимо, Господи, щоб наш взір був на Тебе, на Спасителя світу. Ми просимо, щоб це було про нас, що всякий віруючий не загине, але буде мати життя вічне, бо Ти прийшов на цю землю, помер за нас, і тепер ми маємо цю надію. Ми просимо, Господи, щоб не в нашому житті не ми прославлялись, не те, що ми якимось чином замінюємо гріх на наші поступки, але ми просимо, щоб Ти прославлявся в нашому житті, бо Ти єдиний переможець гріха. Ти єдиний можеш перемогти всі наші проблеми і всі наші труднощі. І найголовніше, Ти вже переміг на хресті, привівши нас до себе. Ми просимо, Господи, щоб ми приходили до Тебе в будь-яких обставинах. Ми просимо, щоб ми завжди шукали Тебе. Просимо, щоб ми завжди хотіли бути із Тобою. І ми просимо, щоб в нашій церкві і в наших серцях, в наших домах славилося ім'я Ісуса Христа. Амінь.